Пежо Партнер. Десятий рік. Цокіт справа в углу, справа на передньому колесі. Почав розбирати тут все міняти. Ось стійку замінив український виробник. Дивіться, поставив, забувся. Була ось така китайська стояла. Ця коштує щось триста гривень, ця коштує п'ятсот. Зварена, якість, все. Що цокотить спереді, зліва, такий цокіт тоненький. Кажуть, колодки, там ще щось, пружинки, все ціле. Показує, що цокотить. Ось. Коли ви шплінтуєте оцей шплінт. Зараз покажу. Все. Бачите? Ось. Ось все. Цей цокіт. Дуже чутно, коли відкрите вікно. Не. Показую, що я зробив. З тої сторони зробив уже. Герметик у мене залишився. Та любий, силікон можна, можна прокладочку положити. Зараз я покажу. Намастили. Вставили. Шплінтик я зараз трошки молотком приб'ю, щоб плотніший був. Щолк і забули. Все, в кого є прокладка, може яка, в кого що є. Герметичок положив, зараз воно засохне. Годинка і все, погнав. Ось так.